Земля очима Альбана. Скажи, земле, у кожної релігії є свої споруди, щоб молитися.
Взагалі так, для мусульман, наприклад, це мечеть.
А на що вона схожа?
Слідуй за мною, зараз покажу.
Ого, це мечеть?
Це мечеть Сулеймана.
А де вона?
У Туреччині.
Скажи, а всі мечеті такі великі?
Вони бувають різних розмірів, але їх легко пізнати по даху у вигляді куполу.
О, тут і вежі є.
Так, це мінарети, і з найвищого з них зазивають усіх молитися.
Он як, а хто це робить?
Це муедзин. У відповідний час він закликає усіх іти на молитву.
І всі його чують?
Зверху голос лунає дуже далеко, але зараз переважно використовують гучномовці, які встановлені на мінаретах, а муедзин оголошує вже з мечеті.
О, трохи далі також є мечеті, я їх упізнав.
Тут у Стамбулі їх майже дві тисячі п'ятсот шістдесят.
А мусульмани часто моляться?
Достатньо часто, приблизно п'ять разів на день.
І щоразу вони йдуть у мечеть?
Не щоразу. Здебільшого вони моляться вдома.
Судячи з розміру мечеті, приміщення для молитов мають бути величезними.
Так, але ж там не тільки зали для молитов, там також є житлові приміщення, і медична школа, обслуга, їдальня.
А мусульманського бога звати Аллах?
Саме так, а найголовніша книга мусульман – Коран.